Друзі, привіт! Мене звуть Валентина і я рада, що ви завітали на мій канал Барвиста Пані. Я маю надію, що відео це буде для вас дуже корисним і цікавим. До речі, настала пора в'язання. Осінь наступила нам вже так добряче на п'ятки. А що ви в'яжете? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Шапку, шарфи, аксесуари чи светрики, сукню, а може хтось і замахнувся на великий виріб, як плед. До речі, якщо ви плануєте в'язати плед, то треба в своїх шафах поритися та передивитися, обрати залишки пряжі, і рішення для вас знайдеться. А от якщо ви плануєте зв'язати собі якийсь виріб плечовий чи аксесуар, то тут, звісно, треба пошукати, поміркувати. І саме перше, що ми обираємо, що ми робимо, це ми обираємо виріб, модель і обов'язково візеруночок. А друге, це в нас з якої пряжі ми будемо в'язати, стає питання. Ну, якщо ви завітали до магазину якогось пряжі, то дівчатка-продавчині вам обов'язково допоможуть, проконсультують і підберуть під вашу модель, яку ви плануєте в'язати, пряжу. Бо в них досвід дійсно великий, вони самі багато в'яжуть. А якщо ви зали... завітали <laughs> в свій особистий магазин, бо я впевнена, що в кожній в'язальниці хам'яки такі живуть там, що ой-ой-ой, то відкривайте свої шафи і давайте переглядати, що у вас там є, що можна зв'язати. Саме на ту модель підійде яка пряжа, яку ви обрали для себе. Бо я знаю, що багато дівчаток очі заведучі, руки загрібущі. Ми купляємо пряжу, яка нам просто сподобалась. А для чого? А це потім якось ми вирішимо. І ось час настав вирішити для свого виробу, яку нам обрати пряжу із своєї шафи. До речі, багато у вас пряжі? Пишіть, теж дуже цікаво. І як саме ви обираєте пряжу під якусь модель виріб, чи отак хам'як взривається, несеться і хапає все, і тащить собі у норку. Ну, а зараз настала пора обирати модель і виріб, який ви плануєте в'язати. То давайте почнемо. Зважаючи на тип виробу, сезон і бажань, і бажану текстуру.
Вироби я б все-таки поділила на декілька типів, але ж речі все ж таки теплі і літні. Ну, для теплих речей нам потрібна вовна, піввовна, альпака, мохер, кашемір, меринос, ангора або їх суміші. Ну, а для літніх це бавовна, льон, віскоза, крапіва. До речі, крапіва і льон я все ж таки віднесла до демісезонних речей. Для дитячого одягу. Ну, для дитячого одягу трошки легше, це гіпоалергенна бавовна чи м'який акрил. Ну і для нашого типу виробу нам потрібно враховувати товщину нитки, це метраж на сто грамів. Ну, якщо це моточно, то там трошки проще, там є рекомендації з розміром спиць чи гачка, який вказан на етикетці. А якщо це в нас бобінна пряжа, тут вже складніше. Взагалі-то більш пряжа в нас в магазинах стоїть стокова, і склади можуть бути точними, а можуть бути неточними. І це для машинного в'язання, вона вся йде з пропиткою, тому тут треба бути обережним. І для цього нам що потрібно? Ще дуже-дуже головне перед в'язанням – це зразок, який багато дівчаток не люблять робити. Але ж реально, дівчата, я дуже-дуже вам раджу. Зразок із пряжі, його часто називають зразок щільністю в'язання. Він потрібен для дуже важливих цілей, особливо якщо ви в'яжете одяг або інші вироби, де розмір і зовнішній вигляд мають значення. Ну, перше, це перевірка щільності в'язання, це найголовніше, бо візерунок і опис виробу вказує рекомендовану щільність. Наприклад, ви купили там якийсь опис чи знайшли безкоштовний опис, і вам потрібно попасти в щільність. Це скільки петель і рядів має міститись в квадраті, наприклад, десять на десять сантиметрів. Запитаєте, навіщо вам це потрібно? Для того, щоб ваш виріб, светр чи шапка вийшов саме того розміру, який вказано в описі, якщо ви в'яжете по опису. Якщо ваша щільність не співпадає, то виріб ваш може бути значно більшим чи меншим. Що робити в такому випадку? Якщо у вас зразочок занадто великий, менш петель поміщається в десяти сантиметрах, то потрібно взяти більш тонші спиці або гачок. Якщо занадто малий, більш петель, то візьміть товстіші.
Зразок дозволяє побачити, як виглядає пряжа у вибраному візерунку і чи подобається вам та фактура, як тканина драпирується. Ви можете зрозуміти, чи підходить ця пряжа на цей візерунок для задуманого вам виробу. Бо іноді дивишся на пряжу, хочеш один візеруночок, а в результаті виходить зовсім інший, інша картинка на таку, як ти собі уявляв. Далі дуже потрібна перевірка після прання, вологотеплова обработка, В Т О, як це називають. Багато пряж, особливо з натуральних волокон, як вовна чи бавовна, можуть змінити розмір, розтягуватися або стискатися після прання та сушіння. Зразок необхідно випрати, висушити, заблокувати так само, як ви плануєте доглядати за готовим виробом. Тільки після цього вимірюємо щільність, яка буде точним для майбутнього виробу. І обов'язково візерунки зразочок, зразочки треба візерунок вив'язувати, той, який плануєте ви. Бо візерунки є складні, коси ажури, кольорове в'язання, коли ми бачимо, що пряжа інша, то зразок дає можливість попрактикуватися і не ризикувати зіпсувати великий виріб. От, наприклад, у мене ось ця пряжа, вона дуже класна, але ж вона, як для мене, підходить тільки для отаких речей, як сумка. Ну і далі давайте розглянемо пряжу, яка, для прикладу, я можу вам показати. Наприклад, зараз я в процесі, в мене є такий жилет, який я практично зв'язала і в'яжу я його з мікса декілька складнень. Тобто тут у нас я додала ще рок-н-рол, це такий шнурочок поліамідовий, набитий шерстю вовною, і є люрекс, є паєтка, є декілька кідмахерів. Тобто така велика річ, вона може в'язатися тільки от такій, дійсно з об'ємної такої пряжі. А, наприклад, ось ця, цей виріб, це в мене поло, яке зв'язано як літній виріб і з літнього складу. Тут декілька складнень іде льону, шовк з бавовною і паєтка на бавовні. І ми бачимо, що ось саме ця пряжа, вона класна, все, але ж якщо б не зразочок, то б я б не зрозуміла, як буде вести себе це, це вся моя купа пряжі. Резиночку не тримає, на комірці теж форму не тримала, тому мені потрібно було обрати по візерунку, по зразочку всі візерунки і вирішитись, що я буду, як я буду в'язати саме в тому виробі. Ну, ось, наприклад, якщо подивитися на цю пряжу, то вона е, Півмеринос, але трошки така фактурна, має букльований такий вигляд трохи і паєтки. Класна, гарна пряжа, але ж вона трохи тягнеться, то треба це ж вирішувати. Якщо взяти ось цю пряжу, це лебяжий пух, травичка, він такий, якийсь багатий процент нейлону, для того, щоб його стабілізувати, то я додавала там паєтки на бавовні. Якщо подивитися на цей виріб, то тут в мене теж багато чого в міксі зміксовано. І гачком мені потрібно було зробити, ну, такий зразочок, щоб він підібрав, підійшов саме і для гачка, і для спиць. Що я тут брала? Тут в мене стопроцентний нейлон, це хутро норки, коротковорсний чи довговорсний, вже не пам'ятаю. <laughs> Є, до речі, є на нього, на цей виріб, експрес-майстер-клас. Далі є суміш, де є кашемір, меринос, пряжа така м'якенька, там, по-моєму, навіть ангора є, але ж вона форму не тримає. І я вирішила зафіксувати бавовною, разом з бавовна з паєтками і бавовна з намистинами. І саме бавовна дала мені можливість зафіксувати, утримувати більш-менш форму, яка була мені потрібна в виробі. З резиночкою вона, я не можу так сказати, що прям дуже тримає, ну, але ж має дуже гарний вигляд. Ну, і вона м'якенька, саме полотно. І мені сподобалось, як воно і в спицях, і в гачку. Тому як же тут без зразочка? Ну, ніяк. Це дійсно треба було підібрати так, щоб подивитися і побачити, як воно буде повністю потім в вирібі виглядати. Цей виріб – це в мене літній виріб. Тут в мене дві ниточки зміксовані, це бавовна стопроцентна з паєткою, мікропаєткою, і бавовна з намистинами. Ну, тоді, коли я брала, то мені здавалося, що це мерсеризована бавовна, коли купляла ту пряжу. А зараз дають і з віскозою, і з шовком, так що не можу точно сказати, <laughs> яка в мене. Але ж теж ми бачимо там, що воно так форму особливо не тримає. Ну, а візерунки добре. Кідмахерчик. Кідмахерчик ми багато вже в нас хто знає, що з кідмахера багато чого можна в'язати, міксувати. Ну, якщо взяти ось цей мій виріб, це сорочка, яку я в'язала з пофарбованої пряжі, ручну, ручне фарбування. Ну, от є інші такі, два таких вида кідмахера, і кідмахер оцей, що більш такий щільний, він, він з спандексом, і там теж треба бути обережним, після В Т О він дуже-дуже збігається. Тут я в'язала разом кідмахер з хутром норки сто процентів нейлон. Для чого? Для того, щоб трошки стабілізувати кідмахер і заховати прозорість. Ну і хочу вам показати шкарпеточки, як виглядає сама пряжа шкарпеткова. Вона достатньо така приємна, і я взагалі-то дівчатам кажу, що не тільки вона пригодна на шкарпетки, її можна ще й використовувати на аксесуари, шапки, мітинки, рукавиці, перчатки і також і светри. Чим вона ще й гарна? Тим, що вона не тільки для ручного прання, а ще й машинне прання витримує. Да, звісно, для светрів там треба буде поколупатися. Спиці не більш тройки, метраж чотириста двадцять метрів. Ну, ця пряжа в мене бохо це чотириста. Ну і тут я додала ниточку кідмахери для того, щоб взяти спиці трошки більш і щоб вона була трошки така легше, м'якенька, і це я планую в'язати з дівчатами поло. До речі, дівчатка, про поло трошки пізніше я ще згадаю. Так, тут в мене вироби пішли з букльованої пряжі, букле є різне, наприклад, ось це, це акрилове для діточок, тобто можна було спокійно брати, дівчата брали, в'язали на малючків. Цю сорочку я в'язала теж з букле, мілкого-мілкого букле. Тут треба вже розуміти, яке букле для яких виробів можна використовувати. Тут дуже мілке букле, в два складнення я брала, в'язала, ось ця ниточка, єдине, що іншого кольору. Потім я додавала ще ниточку тоненьку, шовк з бавовною, і ниточка в мене була ще люрекс з шишибриками. Ну, якщо подивитися на саму полотно сорочки, то воно таке, да, плотне і таке схоже даже більш на тканину. А чого? Тому що я її все ж таки підвалювала. Це в мене було таке бажання зробити саме так, щоб зробити її більш плотнішу, і дійсно вона була схожа якби не на в'язану річ, а на тканіву. Це в мене зразочок, і якщо придивитися уважно, то ми бачимо, що да, вона теж товстенька, але ж вона більш така м'якенька і вона краще драпирується. Тобто, що не скажеш про в полотні сорочці. Ну, такий сорочка-піджак, жакет вийшов, мені подобається все, але ж треба бути теж уважним. В Т О це наше все, тому що коли я прала в машинки, це було зразочок одно, а великий виріб це сталося зовсім інше. То потім я то виправляла. Ну і велике букле, ми бачимо, що з великого букле, звісно, вже сорочку не зв'яжеш, це вже буде чи пальто, чи така о, курточка, щось кардиганчик. Можна на аксесуари. У порівнянні, бачите, тоненькі буклі і товстенькі буклі, тобто вже зрозуміло, що дійсно не зв'яжеш із тоненького, можна шапку зв'язати, але ж там декілька складнень, дівчат, до речі, в'язали в три-чотири складнення, можна додавати ще будь-яку ниточку. Ось, і це в мене плаття альпака. Теж підвалювала, ефект такий підвалювання м'якенько, драпирується дуже добре. Але ж теж треба тоненька ниточка, вона так схожа на кідмахер, але ж не плутайте, дівчата, кідмахер і альпака – це різні склади, і якщо кідмахер трохи може потягнутися, то альпака навпаки може вся звалятися, і тому я все ж таки альпаку раджу попрасувати зразочок декілька разів для того, щоб в процесі носки у вас потім не було багато, ну, великих неприємностей, <laughs> тому що вона може на п'ятий раз підвалятися і зменшитися в розмірі. М'якенька, приємна, класна, особливо, якщо це бебі альпака. Так, далі в мене ось такий твід, теж хочу показати по зразочку. Твід дуже класна пряжа, дуже. Мені подобається, вона така цікава, не кожен її зрозуміє, але якщо ви зв'язали одну чи дві, два вироби з твіду, то це буде ваша любов. Це таке, знаєте, любов-любов <laughs> на багато років. Як я кажу, як льон, можна вироби з льону передавати у спадок, так і речі, які будуть зв'язані з твідом. Він є тоненький, він є товстенький, тобто його можна в'язати самостійно, можна в'язати в дві, два складення ниточки. Тобто ми в'язали з дівчатками якось, у нас був светр реглан-погон, погон тільки з'явився, от в'язали ми теж в'язали з твіду, то є опис можете пройти і подивитися безкоштовне. Ну і ось букле, ще повернемось до букле. Класна пряжа, але ж вона, ми бачимо, така трошки сама по собі гуляє, <laughs> тянеться як кішка. Але ж букльована пряжа, вона дуже класнюча, і коли вона з'явилася, то дівчата багато не зрозуміли, що з нею в'язати. Да? Ну, якщо чесно, то я, коли її побачила декілька років назад, то я побачила її все ж таки в першу чергу пальто і жилет. До речі, в мене є безкоштовний теж опис на каналі на жилет. Там я в'язала, по-моєму, два складнення, не пам'ятаю, вже там великі такі букляшки були. Тут вона більш тоненька, і якщо, наприклад, я зараз дивлюсь, то я хочу її поєднати з паєткою на мериносі. Ну і, дівчата, класика. Класика — це ось такі більш гладенькі, все ж таки, от як цей мериносик, меринос з шовком. Далі в мене там верблюдик, верблюд, бебі-верблюд, як. І вся пряжа, яка ось така більш гладенька, але ж вона після прання кашемір, то от такі пряжі, вони дуже розкриваються, тому обов'язково треба робити зразочок, і обов'язково в зразочки треба робити все ж таки візеруночок, для того, щоб ви могли зрозуміти, чи підійде, як воно розкриється, як воно зміниться. Бо всі ж ми розуміємо, що воно дійсно потім, коли воно має ефект підвалювання, то потім його ми навряд чи розпустимо. Я взагалі-то дівчатам постійно кажу, що дівчат, не хвилюйтесь, це не те, що там ви шиєте, да, розрізали, і потім все обратно не повернете. Як я бачила недавно, що дівчинка викроїла два лівих рукава, а тканини більш немає. Ну, до речі, ось цей єнотик в мене. Колись я купувала, так воно лежить в мене, ще час не прийшов. Дуже класна пряжа, дуже приємна. Ну і маточна пряжа, з маточної пряжі, звісно, проще в'язати, але ж треба теж розуміти, що вона по товщині різна, по складу вона різна, і це треба теж на це зразочок. Інколи буває таке, що рекомендують гачок чи спиці один номер, а потім, коли ти в'яжеш зразочок, то ти розумієш, що трошки по твоїй щільності не співпадає. І ще й, до речі, дивлячись, що якщо ви, наприклад, в'яжете шкарпетки, то це у вас буде один номер.
більш щільно треба в'язати. А якщо у вас буде светрик, то там можна трошки взяти на пів розміра чи розмір спиці більш. Ну і ми бачимо, да, наскільки от різниця є. В білому моточку там йде двісті метрів, а в цьому моточці не дано, не показує, який метраж, але ми бачимо, що більше. І, от, до речі, як приклад, що обов'язково треба в'язати зразочок, це в мене буретний шовк. І подивіться, який візерунок, він класний, сама пряжа просто суперова. Але ж, зв'язавши зразочок, я зрозуміла, що цей візерунок, він не підходить під цю пряжу, чи ця пряжа не підходить під цей візерунок. Тому пряжа супер, візерунок супер, але ж вони будуть жити різним життям. Ну, ось так. Тобто цей візерунок піде на іншу пряжу, а ця пряжа піде на ту модель, яку я планую в'язати, але ж зовсім іншим візеруночком. Ну і по завершенню, зразок із пряжі нам потрібен для чого? Для того, щоб запобігти витраченого часу на в'язання виробу, який, зрештою, не підійде за розміром або не сподобається за зовнішнім виглядом. Тому це той етап, як то кажуть, сім разів відмірь, один раз відріж. Це ось там теж стосується в'язання. Ну, от, наприклад, в мене зараз я планую на каналі провести марафон по поло. В мене їх вже два, вони обидва з літнім складом. Зелений, правда, там такий, можна сказати, демісезон, бо там льон, бо там шовк з бавовною. Зараз планую в'язати два сразу поло. На каналі, дівчатка, буду викладати поетапно всі свої відео, тому приєднуйтесь, я вас запрошую. І це буде вже не літні склади, а це буде теплим складом із теплої пряжі і два пола, які будуть відрізнятися один від одного. Дівчат, маю надію, що після цього відео ви все ж таки зробите свої висновки. І вам я бажаю гарних виробів, великого задоволення від в'язання. Всім пока і бережіть себе!
Друзі, запрошую майстринь та початківців на безкоштовний марафон «Зв'яжемо поло інтрига», який почнеться з двадцятого жовтня. Модель класична з імітацією втачного рукава на будь-який розмір. В мене їх вже зв'язано два різних. А разом з вами планую зв'язати ще декілька з довгим рукавом із теплої пряжі та різними візерунками. Марафон буде проходити у форматі відеоуроків, тому справиться навіть початківець. Матеріал з розрахунками та візерунками викладатиму на каналі YouTube Барвиста Пані. А для легкості пошуку пошагового матеріалу та спілкування і зворотнього зв'язку буду акумулювати ссылки у Телеграмі. Канал у вільному доступі, у першому коментарю залишу посилання на цей канал. А по завершенні марафону, при бажанні, термін на місяць, можете прийняти участь у конкурсі на найкраще поло. Від вас чекаю три гарних фото, обираємо разом переможця, а від мене подарунок – торбинка для в'язальниці пряжі ручного фарбування. Приєднуйтесь самі і запрошуйте коліжаночок.